Trrible events. Бути готовим, що прийде, тобто, ці тройка, але тобто трійка. І я думаю, що я можу бути в небезпеці, і це може бути проблемою. Я сам не знаю, що на того, але я треба знати. Можливо, я в небезпеці. М? А! О, Реймонд! Ти, о. О, Брюс, ти ідем. Добре, тож, Брюс, в чому проблема? В чому проблема? Знаєш, Реймонд, що знаєш, що в тих, тобто цих трьох там, які ворогів, тобто Деко. А, цих троє. І в чому проблема? В чому проблема, що вони можуть вкрасти книгу? Нам не буде готовим до того. І коли можеш прийти? Ну, а ти вгадай, коли приходять всі привиди? Ну, монстри. Вночі. Так, вночі. Вночі. Вони всі приходять вночі. Вони можуть прийти і днем? Ще день. Так, ще день. І я думаю, що вони можуть скоро прийти. Скоро прийти? Та так. Ти знаєш, що вони можуть прийти. Та, вони можуть прийти, але знаєш, Брюс, можливо, не треба так переживати. Деко? Що Деко? Він мені сказав, що ці троє можуть прийти вони сьогодні вночі. Сьогодні вночі? Ну, давай просто відпочинемо і забудемо про них. Я би хотів відпочити, але мені здається, що ця трійка не дасть мені відпочити. І нормально провести всю ніч. Та, ця містика нас бісить, але ми не можемо з цим щось зробити. Та.
Отож бо, Реймонд, ти розумієш, яка у нас велика проблема? У нас просто проблема. Я знаю, просто ти розумієш, що оця трійка мені буде мішати. Я знаю, давай просто подивимося якесь там кіно, там, серіал якийсь там, ну, щось приблизне. Ну, так. Ми можемо подивитися, але ти розумієш, що зараз небезпечно. Коли почнеться ніч, воно буде повний хаос. Тобто вони можуть сюди зайти? А ти як ще думати? Добре, я зрозумів. Ну, давай подивимося ніч. Ну, <laughs> вже ніч. Так, ми якось давно якось багато поговорили. Добре.
Тобто, хлопці, я зараз йду на роботу і.
Ми.
Ти сам?
Ні, я з Реймонтом.
А, добре. Я тоді піду на роботу. Мене просто дуже екстрене викликання. Бос вирішив не викликати, тому що йде на там щось зробити, там підписати якісь документи, я йду. Ключі я там залишив,
Ти прийдеш. Добре, я зрозумів. Тож, Брюс, а що? Давай подивимося якесь кіно. Давай розслабимось з того. Добре, давай. А де тебе телевізор? Ну, телевізор, ну, він в якійсь іншій кімнаті. Тобто іншій кімнаті. А мені здалося, що його немає. А, напевно, просто провиділося, добре. Який кольор хочеш фільм? Я би хотів би фільм жахів. Ти розумієш, що це може бути проблемою. Ой, ти що переживаєш? Просто, знаєш, коли ми дивимося фільм жахів, відбувається якась хрення. Може, давай якусь комедію там, тобто або фентезі, чи щось приблизне. Я би хотів, але я саме хочу горор. Тобто фільм жахів. Я би хотів би, але знаєш, Реймонд, ну, це небезпечно. Ти розумієш, що може статися. Ага, оті самі трійка, так. І коли. А деколи тобі сказав, коли воно може приблизно прийти? Ну, в третій ночі. Це саме та дата, число, ну, години, які вони приходять завжди всі монстри. Давай не переживай і включи горор. Добре. Так, я вибрав. О, чудово. Чому тут немає звуку? Він що, зламався?
А, ми що, йдемо не читати? А, уже появився. А чому вона англійською мовою? Я звідки знаю? А, просто знаєш. Тут таки просто, напевно, є дубляж. Тут немає просто українського дубляжа, тут є тільки російська і англійська. Ну, хоча би так. А що, страшно? Ні. Я бачу, що тобі страшно. Так, страшно. Я навіть не сумнівався. Я хочу спати. А яка зараз година? Година? Зараз мені подивитися. Я думаю, що нам даже лягати спати, це вже перше, це вже пізно. Яка? Нульова година. Добре. На добраніч, ти будеш спати зі мною? Ні, я не хочу. Я ліпше, ну, десь в іншій кімнаті. А чого? Ну, знаєш, я не хочу з тобою спати. Да давай. Добре. Реймонд, хватить хропіти. Як розігнувся. Добре, якось не спиться. То ліпше вбиральню. Ти вбиральня. Не працює. Та, тільки поїхали, не можу зробити. Світло погасло. Я пам'ятаю, що затухло. М? Це дуже дивно, це містика. Ау, то хтось є? Я просто хочу щось одне спитати. Питай. А!
Давай, давай. Запалилося. Це як фільм жахів. Просто спокій буде спокій. Просто спокій. Що це за... А! Це монстр? Віддай книжку. Я не віддам книжку. Відстань. Віддай книжку. А, це той самий. Як ти книжку? А! Раймонта, Раймонд. Куди бігти? Куди бігти? Так, а, туди. Так. А, Раймонд! Раймонд! Що трапилось? Я сплю. Там цей перший. Який перший? Я не розумію, про що ти зараз говориш? Тобто, оцей хто казав Деко? Деко? Що Деко? Я спати хочу. Серйозно? Віддай книжку. Що? А! А! Реймонд, будь ласка, проснись! Реймонд! Це дуже важливо! І я спати хочу, не заважай. Хочеш? Ти хочеш тобі допомагати? Просто віддай нам просто книжку. Ти книжку ти зробиш, а як ти віддаш нам книжку, ми тебе просто вб'ємо і ходимо вб'ємо тебе. Що? Ти що не розумієш? Ти, як ти не віддаш мені книжку, то я тебе розділю. Що робити, що робити, що робити? Я спати хочу. Є тільки один варіант. Такий. Деко, принц Світлого Королівства, прийди. Деко, принц Світлого Королівства, прийди. Скучали без мене. А знову цей тупий хлопець мене призвав. Ти що, спиш? Так. А, ви! Ти трійця. Я вам кажу мирно сюди піти. Або ви попадете в тюрму до таких дурів, як ви.
Книжку. А, щоб мене знищити. Я не дам себе знищити і не віддам книжку. Це моя книга, я не дам себе знищити. А, тож бо і я вам нічого не дам, і просто валіть. Валіть, коли не пізно, коли вам гірше не стало. Або ви знаєте, що я можу зробити такими, хто хоче мене знищити. Я вас попереджав. Ну, вибачте, але мені придеться це зробити. Що? Свої сили показую вам покинути свій світ. Силою світлого королівства я кажу вам покинути. Ха! Може, піци? Ей ти! Я спати хочу, Брюс. Я не Брюс, я Деку. Мені все рівно. Добре. Я думаю, що це теж було корисно для мене, але я думаю, мені треба піти. Показую своїми силами, покінчую покинути мені це тіло, раз покинути з того світу.
А, що трапилося? Вони зникли. Дека вийшла. Добре. Раймонд, хватить хопіти. Як бісить.